Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас тринадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Щедрий вечір буде. П'ятниця, до речі, мінус п'ять. Я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно, пшеницю. п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень дають за тонну, плюс-мінус фуражної. За ячмінь п'ять тисяч двісті, е, за зерно кукурузи п'ять тисяч сімсот п'ятдесят за тонну, плюс-мінус. Значить, по сої, по сої я дивився в інтернеті, е, за тонну шістнадцять тисяч двісті за тонну гривень дають зараз. Е, Соняшник е, шістнадцять сімсот, ой, тоже шістнадцять сімсот пишуть, но пишуть, що від дванадцяти тисяч чотириста до такої ціни, дивлячись, який регіон української держави. Тобто ціни потихеньку починають рости. Ну, все одно це не те, що було раніше, до війни. Тобто отакі оце ціни. Підписуйтеся на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!